Чи користуєтесь ви розпродажами? От зараз період так званої Чорної п'ятниці, чи ви в це вірите, чи вважаєте це хитрощами маркетологів? А можливо, навпаки, підгадуєте, щоб зі знижкою щось купити?
Ні, ми користуємося однозначно. Сегодня вон купляли по скидкам сумку, термосумку мы купили со скидкой пятнадцать процентов.
А, да.
Ні, не користуюсь.
А чому?
Ну, не цікаво мені це.
Були моменти, коли просто е, знаєш ціну на певний товар, перевіряєш, і якби акція не дуже відповідає дійсності. Якщо чесно, в цьому році навіть не намагаюсь, не дивлюся <laughs> взагалі, не цікавлюся.
Так і є. Вони существуют, оказывается. Убедились. Сегодня, наверное, придем брать стиральную машину. Тисяч, наверное, на девять-восемь так і є. Бо були дві неділі назад, була одна ціна, зараз друга. Хочеться надіятися, що це чорна п'ятниця.
Перед п'ятницею трішки підіймають ціну, а пот- а потім скидують. Просто на ценниках пишуть так і все. Но я в это не верю.
Вірю в Чорну п'ятницю, чому ні? Є люди порядні, як і скрізь, і є порядні, і, і не дуже порядні. Ті, що ем, підвищують ціни, а потім на Чорну п'ятницю їх роблять меншими. І неуважні покупці, такі як оце навіть я, е, тому що я не, запам'я... не, не завжди запам'ятовую ціни, то можуть на це попастися. Я завжди, якщо в інтернеті купую і не довіряю, то я купую на ту суму, яку можу, ну, втратити і не, не пожалкувати про це.
Та ні, не користуємось і не чекаємо. Раніше було, а зараз ні.
А чому?
Ну, якось воно, бачите, воно хотіла пройтися, подивитися, ну повітряна тривога.
Зараз, може, що-небудь придбаємо, мультипіч чи щось ми вже купували. А зараз за кофемашиною йдемо.
А з якою вигодою вже вдавалося купувати?
Ну, десь сорок відсотків так точно.